Личаківський цвинтар. Поле почесних поховань. Ось могила Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту агресивного вторгнення Російської Федерації в нашу рідну Україну, генерал Кульчицький брав активну участь у формуванні першого добровольчого підрозділу з активістів Євромайдану та першого резервного батальйону Національної гвардії України. Вони вирушили на схід нашої рідної країни боронити її від російської нечисті. двадцять дев'ятого травня приблизно о дванадцятій тридцять в районі міста Слов'янськ, повертаючись на гелікоптері з гори Карачун, генерал та дванадцять його бійців, які знаходились з ним, були обстріляні з Пе Зе Ер Ка російськими терористами. Генерал і дванадцять бійців загинули. Але пам'ять про них буде завжди жити в наших серцях. Пам'ятаємо наших героїв, пам'ятаємо всіх тих, хто віддав і віддає життя, боронячи нашу рідну Україну. Вічна пам'ять героям, вічна пам'ять генералу Сергію Кульчицькому. І слава Україні!